У третій частині урока розглянемо поетапну роботу від замальовок і нарисів до закінченої графічної картини. Я вибрала для цієї цілі песика породи пудель. У пуделя дуже виразне обличчя, тому робити нариси замальовки з нього захоплююче і цікаво. Різний нахил голови, напрямок погляду, поворот шиї, та перед нами зовсім інша собака. І тому перед тривалою роботою слід зробити досить замальовок, досконало вивчити особливості породи. Те ж саме торкається всіх порід собак та інших тварин також. Після швидких замальовок голови пуделя в різних ракурсах розглянемо композицію голови на аркуші. Розташування відмічаємо рисочками та її просту схему, яка включає в собі овали, пропорційні до розмірів голови, саме овал голови, носа, а також два овали для вух. Основну вісь від потилиці через ніс і далі до потилиці і розташовані під прямим кутом до неї з урахуванням перспективи, вісі чола, очей, носа тощо. Далі розглянемо докладний малюнок пуделя. Поетапно від композиції, розташування на аркуші, спочатку великої повної форми песика, нібито вписаної в геометричну фігуру. Потім розіб'ємо весь об'єм на великі маси – голова, тулуб, ноги. Потім конкретизуємо, наприклад, об'єм голови, вуха, чуб, саме голова, ніс. Потім намічаємо вісі чола, очей, чорного закінчення носа, рота. Далі розробляємо деталі носа, очей тощо. Те ж саме торкається ніг, пальців, пазурів тощо. Потім починаємо працювати тоном ретельно, акуратно, враховуючи фон, тінь, контрасти, акценти. Штрих м'який розташований по формі частин фігури собаки. Фон підкреслює світлоту забарвлення хутра, виділяє, виштовхує песика з поверхні аркуша. Головне в малюнку – це обличчя собаки. Розташування лап, тулуба підводить нас до голови, носа, саме очей, виразу обличчя. В очах собаки та в його фігурі чекання, надія, відданість. Наостанок представлю вам малюнок мого першого улюбленого песика. Це, зрозуміло, був пудель. Картину створено м'якою сухою пастеллю, використано земляну гаму відтінків. Композиція діагональна, погляд зверху. Акценти глаза, ніс, м'яч, ліва нога, яка висунута вперед, наче песик готовий бігти чи стрибати.